Привіт усім і підписникам, і гостям! Вітаю вас на каналі Fast Finance. Заробляю я в інтернеті. Якщо ви теж бажаєте, то підписуйтесь на мій канал, включайте дзвіночок. Попереду буде багато цікавих відео на різні платформи, в яких можна заробити. Ether-eum Finance. Невже можна на цій платформі без вкладень? Так, дійсно, є одна опція у цій платформі, за яку можна получити $1 бонусу. Якщо ви новозареєстрований користувач і ваш аккаунт зареєстрований після 16 квітня 2023 року, то ви можете отримати $30 бонусу на свій баланс. Про цей бонус я говорила у попередньому відео, тому заходьте на мій канал і все дізнаєтеся. А ще приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, де я швидше викладаю пости по проєкти, в які ми заходимо з командою, тестуємо і обираємо, які точно будуть працювати і дадуть заробити. Тому посилання на мій телеграм-канал буде під відео. Приєднуйтесь. Тут ви знайдете різні айдропи, ігри, додатки, майнінги, багато платформ на тестуванні. Є з вкладенням і без. Інформація, надана мною у відео, є виключно з ознайомлювальною метою. Я не несу відповідальності в подальшому за ваші дії. Усі поповнення ви робите на свій страх і ризик. І пам'ятайте, що в інтернет не потрібно нести останні гроші. Заходимо в проекти з розумом, аналізуємо і пробуємо заробити. Як же ж отримати бонус? Заходите в мій, є таке меню «Ділитися і заробляти гроші». Місія виграшу буде 1 USDT. Вже виконано 2393 з 5000. І цей бонус, тобто така акція, до 1 травня 2023 року. Якщо ви вже зареєстровані, то поспішіть зробити і заробити плюс $1. В офіційній групі є відео коротеньке, як виконати це завдання. Посилання на офіційну групу я теж залишу під відео. А зараз я вам покажу, як виконувати. Повертаємося. І так, нам потрібно зробити ось таку картиночку. Робимо скріншот і в галереї підрізаємо. Вибираєте для себе Facebook або TikTok, WhatsApp чи Instagram і публікуєте скріншот, до якого потрібно прикріпити своє реферальне посилання. Внизу копіюєте. Я зробила пост в Інстаграмі, не знаю, чи пройде такий, але спробую. Вертаємося назад, загружаємо свій скрін і нажимаєте кнопочку Підтвердити. Вверху є кнопочка "Історія", мій статус даної операції на розгляді. Якщо мені підтвердять його і видадуть бонус, я обов'язково поділюся у своєму телеграм-каналі. Хто бажає дізнатися, чи отримала я бонус, приєднуйтесь до мого телеграм-каналу. Там ви знайдете багато корисної інформації, не тільки по цій платформі, а й по інших, в яких я з командою беру участь. Тому до зустрічі у наступних відео!